Сьогодні ми як ніколи повинні турбуватися про майбутнє наших дітей і розпочинати потрібно з очищення генетичного коду української нації, відновлення в свідомості маленьких українців звичаїв, традицій, життєвих принципів, за якими жили наші пращури, гармонізації взаємовідносин людини й природи. Саме з такою метою на Володарщині в селі Завадівка планується створення літнього туристичного табору для дітей за прикладом вже діючих в Україні кошів. Для прийняття досвіду облаштування і функціонування такого козацького табору делегати із Володарського району вирушили до сімейного дитячого навчально-оздоровчого осередку Тетерівський козацький кіш, що в Коростишівському районі Житомирської області. У поїздці взяли участь голова Володарської районної ради Петро Мусієнко, ініціатор поїздки Віктор Бабій, сільський голова Завадівки Сергій Шкуренко, вчителі Завадівського навчально-виховного комплексу Наталія Пасічник та Ірина Цибульська, голова правління громадської організації «Екологічно-спортивний союз молоді» Олександр Соловйов та голова Володарської районної організації партії ветеранів Афганістану Олександр Ящук. Гості познайомилися з господарями коша, сім'єю Ірини та Сергія Шевченків та поселенцями, оглянули табір, його місцезнаходження, ознайомилися з побутом та особливостями життя дітей під час таборування, а також стали очевидцями козацьких тренувань та забав.
Щедрий вечір, добрий вечір на землі. Двором ходить, ключі носить, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір на землі. А що перший від сонечка, щедрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір на землі. А вдень і вночі прибуває, і верба над водою рано, рано, неси вербу над водою
несе.
Дякуємо. Кидайте мару в вогонь, кидайте. А до мари кидайте все недобре, що з нами є. Підходьте і кидайте.
Приходьте всі люди! Скидайте, скидайте все темне, все нечисте, всі хворі болячки.
Живі! І тепер танцюйте!
Сподіваємося, що вже цього літа діти Володарського району також зможуть стати поселенцями такого табору, де розвиватимуться і загартовуватимуться не лише фізично, а й духовно.